Всім привіт! Сьогодні готуємо нову інтерпретацію олів'є. Поїхали! Першим кроком натираємо відварену картоплю на крупній тертці. Знадобиться 300 грам або 6 невеликих штук. Також у цей салат я буду додавати копчений куриний окорок. Його розподіляю на середні частини. Обов'язково додаємо половину цибулі. Нарізаємо її дрібним кубиком. Огірок також нарізаємо дрібним кубиком. Для салату знадобиться 2, максимум 3 огірка. 4 яйця подрібнюємо на крупній тертці. Також нам потрібна відварена морква, яку натираємо на крупній тертці. Нам необхідно 200 грам. Збираємо салат у формовочному кільці. Змішуємо картоплю з сіллю, з перцем та майонезом. Отриману суміш викладаємо першим шаром. Далі додаємо консервований горошок. Додаємо сітку з майонезу. На горошок викладаємо м'ясо та розподіляємо по кільці. Притрамбовуємо та додаємо сітку з майонезу. Слідуючим шаром додаємо цибулю. Зверху викладаємо шар з яєць. Розподіляємо та притрамбовуємо. Підсолюємо та додаємо сітку з майонезу. Взагалом для цього салату потрібно 150 грамів майонезу. Слідуючим шаром додаємо маринований огірочок. Останнім шаром в нас буде морква. Розподіляємо по кільцю та притрамбовуємо, щоб салат виглядав акуратно. На даному етапі знімаємо формовочне кільце та прикрашаємо майонезом та зеленим горошком. Робимо сітку з майонезу та у кожне віконце викладаємо по одній горошинці. В нас вийшов смачний та яскравий салат, який виглядає дуже святково. Всім смачного та до зустрічі!